Після вигнання з раю у Адама і Єви почали народжуватися діти. Першого сина назвали Каїном, другого – Авелем. Каїн обробляв землю, Авель випасав тварин. Одного разу брати приносили жертву Богу. Каїн – плоди земні, Авель – кращих тварин зі своєї отари. Авель приніс жертву від чистого серця, з надією на Божу ласку. І Бог прийняв його жертву, дим від неї вознісся до неба. Каїн був злої і жорстокої вдачі. Він приніс жертву без любові, лише тому, що так велів звичай. І Господь не прийняв його жертву. Дим від неї стелився по землі. Каїн обманув свого брата, покликав його у поле і там позбавив життя. Каїн і Авель – це алегоричне втілення доброго і злого начал у людській природі. І хоча синів виносила і народила одна жінка Єва, брати мають різні характери. Каїн занадто прив'язується до земного, але Богові не потрібні плоди землі. Авель звернений до вищого світу, він віддає свою жертву небесам. І ці дари Богові приємні. Каїн – перший людиновбивця на землі. Біблія робить акцент на тому, що життя – це дар Божий, тому людина не має права ні сама себе позбавляти його, ні віднімати його в інших.